Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами й кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. Ісус, закричавши гучним голосом, каже, «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося, і приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним, та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, Євангелист Марко говорить нам про біснуватого. Дуже агресивна людина була. Всі боялися його, каже нам євангелист, що він мав житло в гробницях, що ніхто його не міг скувати ланцюгами, часто його в'язали, він розривав ці ланцюги, трощив кайдани. Жив в гробницях, був вже немовби за життя, всередині в своєму серці теж мертвим, віддаленим від людей. Багато агресії, якої досвідчували інші люди від нього, він не могли його ніяк втихомирити. Але одночасно також чуємо ще про іншу агресію, не лише до інших людей, не лише назовні, але також цю агресію в стосунку до себе. Євангелист нам каже, що він перебував в гробницях і в горах кричав і бив себе камінням. Бив себе камінням. Два обличчя немовби агресії, чи два види агресії, яку бачили в ньому, яку він проявляв до інших людей і до себе. Але, може, теж не випадково говориться так про цих два види агресії, тому що часто в житті людини вони якось поєднані. Людина, яка, а може перш за все, яка є агресивна в стосунку до себе, яка ж може жити таким самознищенням, бо може бути так, що хтось буде настільки якось ненавидіти себе, може настільки бити себе, скажімо, вже може не таким буквально камінням, але так всередині себе мучити, нищити, ненавидіти, що ця агресія, вона також буде проявлятися назовні. Що це невміння бути добрим теж до себе, ця агресія до себе, це знищення себе, вона може проявлятися теж назовні, що також я починаю нищити в різний спосіб інших. І може інколи навіть буду звинувачувати, що це вина інших, що це інші винні в тому, що я є агресивний, це інші винні в тому, що я так з ними поводжуся. Але насправді проблема може бути в мені, може бути в моєму серці, може бути в тому, що я також живу десь там всередині цією агресією до себе, і мені здається, що також інші люди є моїми ворогами, що інші люди мене не хочуть знищити, що ця агресія також виходить назовні. Це немовби пов'язано з собою.
В житті людини часом так буває, що я переношу те, що в моєму серці є, може навіть те, що відчуваю десь в серці своєму, може навіть і до себе, переношу інколи це теж назовні, на інших людей, що ці інші люди так теж відносяться до мене, що це інші люди винні, а насправді не вмію побачити, що щось є в моєму серці, щось потребує в моєму серці зцілення. Таким був цей чоловік, цей біснуватий. Причиною теж цього всього було те, що він був опанований, зневолений цим легіоном злих духів. І лише тоді приходить зцілення, коли насправді він зустрічає Ісуса. Лише тоді приходить його звільнення. Ісус, який виганяє цей легіон, виганяє цих злих духів. Ісус, який дає йому правдиву свободу, який приносить йому зцілення. І воно проявляється назовні в тому, що коли побачили біснуватого, люди бачили, що він сидить одягнений, сидить при своєму розумі. Не було вже в ньому цієї агресивності, якою він жив. Був якийсь мир в його серці. Це побачили люди, але, може, трошки дивно, що люди не зраділи, бачачи це. Вони навпаки злякалися. Може, теж ми, якщо б ми очікували чогось від такої людини і побачили, що ця людина вже, вона вже перемінена повністю. В її серце, її життя вже повністю перемінене, вона вже зовсім інша, то ми б злякалися, може, чи це насправді правда. Чи може так здається лише, може тільки так тимчасово ця людина зараз сидить спокійна, сидить вже інша. І ці люди злякалися, може не могли повірити. Ну, потім, звичайно, ми теж чуємо про те, як вони просили Ісуса, щоб Він покинув цю їх околицю, тому що великі втрати були, багато дуже свиней втратили через це, бо біснуватий, ці біси, які вийшли з нього, вони увійшли в свиней, і ці всі свині загинули, пішли в море, і багато величезних втрат вони просили Ісуса, щоб Він пішов навіть звідти. Але що ми бачимо? Власне, бачимо цю велику переміну в житті цієї людини, тоді, коли вона досвідчила зустрічі з Ісусом.
Коли вона немов би досвідчила, що цього погляду Ісуса, сповненого любові до Нього, небайдужості Ісуса, цієї близькості Ісуса, близькості Бога, Його любові. І ця любов настільки мала велику силу, ми можемо навіть якось так собі лише уявити, що ця любов настільки якось торкнулася його життя, зцілила його, що він же перестав бити себе. Що він же дійсно усвідомив, побачив, що Бог, що Ісус його приймає, що Він є кимось цінним в його очах, що Ісус його зцілює, що Він є цінною людиною, вартою того, щоб бути прийнятим Богом. Може, немов би ця любов перемінила його теж стосунок до себе і також стосунок до інших. Забрала в ньому цю агресію, агресивність. Брати і сестри, не йдеться тут про якийсь гнів, почуття лише гніву, яке може, кажуть, що воно теж є чимось природнім, що може з'являтися в житті людини, в серці людини, коли як відчуття, яке від чогось може захистити, яке спонукає яке як реакцію на якесь зло інколи, і може появлятися. Але може бути інколи так, що може інколи наше життя, може інколи життя інших людей може бути якось переповнене, власне, такою агресією, керувати моїми діями, вчинками. Може життя інших людей може бути кероване цією внутрішньою агресією. І може, власне, важливо тоді, особливо нам ще більше намагатися, так як і ця людина сьогоднішньої Євангелії, запрошувати в наше життя Господа. Може старатися просити: Господи, допоможи мені досвідчити Твого зцілення, Твого погляду, любові до мене. Допоможи мені любити себе, любити інших людей. Ці два види любові є так взаємопов'язані. Коли я вмію так зріло любити себе, тоді також і вмію любити інших. Коли не вмію, коли б'ю себе, тоді також і починаю бити, може не обов'язково тільки фізично, але теж бити інших. Господи, просимо Тебе, допоможи нам досвідчувати, що ми є Твоїми улюбленими дітьми, що Ти нас любиш безкорисливо, що Ти є добрий до нас, може навіть тоді, коли ми не вміємо бути добрими до себе самих, до інших людей, Ти є добрим. Допоможи нам досвідчити цієї Твоєї любові, щоб ця любов перемінювала наші серця, щоб ця любов допомагала нам ще з більшою любов'ю дивитися на себе самих і дивитися на інших людей, щоб в нашому серці панував Твій мир, який Ти нам хочеш приносити.
Забирай від нас усе те, що суперечить цій любові. Дай нам цю істинну свободу, свободу Божої дитини. Амінь.
Богу подяка.